Не можу промовчати про шлангу дощування. Ну, я настільки нею в захваті, у мене їх дві лежить. Ну, так як напор не такий великий, а грядка довга, от, ну, більше 20 метрів, то воно не тягне дві штуки. Раніше, коли вона була в мене ця грядка тільки до сюди, то воно тягло. І получалося дві так класно поливалося, прям, ну, високо. А зараз я поливаю спочатку одну, а потім другу. Дивіться, я вже зняла штук 10 відео про свої рослини, які я продаю. Ось, наприклад, гаура по 65 гривень в горщиках, хто хоче, пишіть. А воно собі поливається, розумієте? І якби я он посадила траву, видно вам, свіженька, зелененька, якби я її заливала шланги, вона б вся повимивалася б і стекла б на асфальт. А так вона вся-вся-вся проросла, тому що йде легесенький собі полив. Я його затоптала, отако посіяла і поливала.